Сьогодні ми розберемось з однією з найбільш актуальних проблем сучасних айфонів – це як правильно заряджати ваші телефони і що є причиною швидкого розряджання. Але спершу підпишіться на наш канал, тицніть дзвіночок та поставте вподобайку. Це допоможе нам популяризувати український контент. Що ж, поїхали! Перше, що варто знати, це те, що вибір зарядного пристрою грає важливу роль. Неважливо, чи ви користуєтесь старенькою версією, чи найновішим блоком навіть від MacBook, головне, щоб він був оригінальним або сертифікованим. Якщо ви купуєте дорогий телефон, неважливо, чи це iPhone, чи будь-який інший смартфон, то варто за ним доглядати належним чином. Зарядні блоки та кабелі мають бути оригінальними або сертифікованими, щоб телефон вам якнайдовше прослужив, адже такі блоки мають вбудований захист від перегріву, перепадів напруг, що вбереже акумулятори ваших пристроїв. Тому не використовуйте неоригінальні кабелі та зарядки, та як вони можуть негативно впливати на вашу батарею. Варто вкладати у якісні аксесуари, які будуть дбати про довговічність вашого смартфону. Не дурний ж сказав, що жадібний платить двічі. Наступний важливий момент – це правила заряджання телефону. Коли ваш заряд знижується до 20-30%, то варто телефон ставити на зарядку. В загальному рекомендується тримати телефон в зарядному діапазоні від 20 до 80%. Таким чином він вам довше прослужить. Також під час теперішніх блекаутів найоптимальнішим рішенням для зарядки ваших смартфонів є павербанки. Але знову ж таки важливо користуватись сертифікованими портативними зарядними, адже вони мають захист від перенавантажень, перенапруг та коротких замикань, що робить їх більш безпечними для використання. Як зрозуміти, чи ваш павербанк є сертифікованим продуктом? На коробці має бути позначка MFI. Це означає Made for iPhone, iPad, тобто зроблено для iPhone або iPad. Таке позначення вказує на те, що пристрій був спеціально розроблений та випробуваний згідно вимогами Apple. Відповідно, він має сертифікацію від них і може забезпечувати сумісність, надійність та безпеку зарядки даних пристроїв. Наступне, чи правда, що можна користуватись телефоном на зарядці? Ні, але потрібно дотримуватись певних правил. Якщо ви, до прикладу, переписуєтесь, то це не перенавантажує ваш телефон під час зарядки. Якщо ж ви граєте в ігри або користуєтесь програмами монтажу і заряджаєте при тому ваш пристрій, то це сильно його навантажує, що в свою чергу викликає перегрів. А як ми вже знаємо, нагрівання айфону шкідливе для батареї. Також не заряджайте телефон в умовах, де є можливість нагрівання, наприклад, на сонці або біля обігрівачів. Друге, уникайте заряджання телефону у вологих місцях, щоб не було замикань або потраплянь води у ваш зарядний порт. Якщо ви не будете дотримуватись цих правил, то є ризик, що ваша батарея швидко зноситься і доведеться її змінювати. Тому піклуйтесь про свої пристрої. Погнали тепер до наступного питання. Тепер проговоримо про швидку зарядку. Сама по собі вона чудово справляється з економією вашого часу, але водночас чи не завдає вона шкоди вашому телефону? Це дійсно часте питання, і ось відповідь. Сучасні смартфони зазвичай мають захист від перегріву та перезарядки, тому швидка зарядка – це безпечний варіант. Але є випадки, коли від людей надходять скарги про те, що швидка зарядка не заряджає швидко.
В чому може бути причина? Швидкість зарядки напряму залежить від оригінальності шнура, адже неоригінальні можуть не витримувати напругу блоку і, відповідно, не заряджають з такою швидкістю, як би нам цього хотілося. Саме тому важливо враховувати потужність блоку. Ось і все. Сподіваюсь, ці поради були для вас корисними. А щоб ми це зрозуміли, залишайте відгук або запитання в коментарях під цим відео. Слідкуйте за новими випусками, адже з ZHUK вам буде цікаво та пізнавально. До зустрічі!